Доброго дня, Олена Вікторівна. Зараз тема субсидій надзвичайно актуальна і виникає у містян дуже багато запитань. Ми вирішили деякі з них озвучити. По-перше, до якого терміну потрібно подавати документи для оформлення субсидії?
Значить, хочу вам сразу сказати, що 106 постанова набирає чинності з 1 травня 2014 року. Але враховуючи те, що пріоритетні, да, документи вже прийшли до мешканців нашого міста, вони вже їх розпочинають заповнювати і нам надсилати. Тобто, враховуючи ситуацію, яка склалася, ми все рівно приймаємо від людей зазначені документи. От вони в нас поки що не опрацьовуються, так як навіть ще немає програмного забезпечення, якого ми очікуємо протягом квітня місяця, а з 1 травня ми вже тоді будемо вводити зазначені, ну, подані від людей заяви і декларації, які потребують, значить, опрацювання. Тобто люди можуть подавати і в квітні, і протягом всього травня місяця зазначені документи.
І влітку, і восени, якщо...
Ну, я хочу сказати, що субсидія, вона не має перервного характеру, можна так сказати. Субсидія нараховується з місяця, в якому подалися документи. Тут єдиний нюанс, ну і ми зараз про нього озвучимо, бо я знаю, що це питання актуальне для людей. Тобто, якщо ви в травні подали документи, з травня місяця ми обраховуємо субсидію. Подали в червні, ми в червні обрахуємо субсидію. Тобто тут, ну, немає. Навіть ви бачили, в постанові зазначено, що підприємства-надавачі комунальних послуг, вони можуть надіслати ці документи, вони повинні, навіть не можуть, а повинні надіслати ці документи як в травні цього року, так і в вересні, так, 15 року.
Мгм.
Тому що, можливо ж, люди будуть оформлювати не тільки на літній період субсидію, розпочинати з літнього періоду, правильно буде так сказати, от, але й на зимовий період.
Мгм.
Так як субсидія, просто ще раз, це таке нововведення, вона буде обраховуватися на 12 місяців, а не на 6, як було в попередній постанові.
Документи вам потрібно надсилати тільки поштою, чи можна приносити сюди до управління і куди саме?
Так, значить, документи можна надсилати, як <laughs> прямо так і кажу, різними шляхами, зручними для мешканців нашого міста. Є конверт, який спеціально наданий людині, вона заповнює зазначені документи, підписує цей конверт на наше значить, на адресу нашого управління і відсилає нам, його можна надіслати по пошті, можна принести. Ми, до речі, у нас є скриньки, щоб люди, може, в черзі не стояли, можуть цей конверт прямо в скриньки управління, бросити скриньку управління і залишити для подальшого опрацювання.
Угу.
Можуть прийти до нас, в нас тут навіть і ми допомагаємо, бо я розумію, люди є різного віку, бояться спортити цей <laughs> документ, да?
Да-да.
От, то ми допомагаємо людям, і я не цураюсь, навіть в мене в кабінеті люди приходять, і я допомагаю особисто заповнювати теж ці документи, ну, якщо є час, звичайно, це по собі.
Угу.
Можуть принести нам ці документи відповідальні за будинок, ну, скласти, принести цій людині, вона принесе нам. Може, сусід, який швидше ходить, як ми кажемо, да, там, те саме, зібрати від своїх сусідів і принести. Це не має значення. Ніяким чином потрапить цей документ, головне, щоб він потрапив.
Угу. Угу. Ще люди запитують, чи потрібно вказувати індекс на цих листах їхній.
Ви маєте на увазі індекс, поштовий індекс?
Так.
Ну, 27501, якщо можуть, а якщо ні, то це зрозуміло, буде стояти місто Світловодськ.
Угу. Угу.
Нам уже, до речі, вже така пачка прийшла цих конвертів, так що можна зазначати.
Угу. Зрозуміло.
20, да, так що індекс 27501.
Коли людина зіпсує бланк, де вона може отримати інший, чи є така можливість?
Да, у мене вже були такі запитання і в телефонній розмові, так люди зустрічають, запитують. Значить, просто хочу сказати, що всі ці конверти пріоритетні із документами надавали підприємства-надавачі комунальних послуг. Це в нас був наш Кіровоградобленерго, наш Горгаз, от, наш Дніпро-Кіровоград і Світловодськ-Побут. Місто було розбито на 4 частини, і от контролери цих підприємств приносили ці конверти. Я розумію, що буває ситуація, можливо, людини не було вдома, можливо, вона не попала в поштову скриньку. За домовленістю в кожному абонентському відділі будуть лежати значить, чисті заяви і декларації для того, щоб люди змогли підійти, взяти і заповнити. До речі, там будуть і зразки. Ми всім понадсилали електронною поштою зразки, і повинно це бути виготовлено і розміщено. Ну і, звичайно, в управлінні також будуть ці документи, так що люди хай не переживають, да, хай не переживають, ми допомагаємо.
Угу. Можуть підходити. Угу.
Навіть якщо незначне виправлення, робимо виправлення, людина підписує, що це вона зробила виправлення, а не ми, от, і приймаємо ці документи.
Угу. Коли і в який спосіб людина дізнається, що їй нарахували субсидію, який розмір субсидії, яким буде чином здійснюється?
Так, значить, ну тоді я трошечки, як то кажуть, углублюсь в це питання. Ну, по-перше, хочу зразу сказати, що ті, хто в нас вже отримує субсидію, попав, скажімо так, в програму субсидій 2014-2015 року, опалювальний період, Цій категорії людей, згідно постанови, заповнювати заяви і декларації не потрібно і надсилати їх нам, хоча я знаю, що люди надсилають, перестраховуючись, так? От, буде проведений автоматичний перерахунок зазначених субсидій. З травня місяця. Так, перше.
Угу.
Друге. Ті, хто не отримував субсидію, вони заповнюють зазначені документи, надсилають їх до управління або приносять до управління, і нарахування субсидій їм буде, не дивлячись на те, що з травня працює програма, але з квітня місяця їм буде обрахована субсидія, враховуючи підвищення тарифів. Підвищення тарифів у нас було це світло, це газ і комбінат комунальних послуг підвищив тариф на вивоз сміття. Тобто все це буде перераховано. Тим, хто отримує субсидію, в квітні місяці теж буде зроблений перерахунок відповідно до підвищених тарифів. Ну, зразу хочу вам сказати, що якої форми буде повідомлення на 12 місяців. Я думаю, ми зустрінемося і його ще покажемо, це повідомлення, от яким чином воно буде розраховано на опалювальний і неопалювальний період. От, але я думаю, що мешканці вже повинні, ну, відповідно до постанови, отримати нові повідомлення в травні місяці. Ну, думаю, травень-червень, це вони вже їх отримають, тобто, відповідно від того, як буде йти перерахунок. Якщо автоматично це близько 7 тисяч сімей у нас вже отримували субсидію. Тобто, ну, а та частина, яку ми будемо вводити, значить, трошки пізніше вже отримає свої повідомлення.
Угу.
Іншого шляху, як отримати повідомлення через управління праці соціального захисту населення, немає. Але я знаю, що є категорія людей, яка не може пересуватися, так, тобто це є і інваліди, з якими ми спілкуємося. Ці категорії людей в нас буде допомагати соціальні працівники територіального центру. До речі, я їм вдячна, що була їхня дійсно підтримка, коли ми давали зимові повідомлення на зимову субсидію. От то, я думаю, таким чином будуть залучені у нас навіть і громадськість була залучена. І зараз люди приходять і кажуть: Олена Вікторівна, якщо потрібна допомога, то ми безкоштовно можемо це вам допомогти.
Угу.
То я думаю, що за допомогою працівників територіального центру, за допомогою громадськості, наших спеціалістів, мешканці міста отримують зазначене повідомлення.
Угу. Так. Отримують. Угу.
Ну і я хочу сказати, що автоматично обраховані субсидії, вони вже будуть і на пошті, коли люди роблять свої послуги, і в тих банках, де вони роблять, тобто підприємство «Зеніт» нам в цьому також, я думаю, допоможе.
Угу. Зрозуміло. Якщо людина орендує квартиру, як будь їй в такому випадку? Чи може вона розраховувати на субсидію?
Да, значить, відповідно до нової постанови, ця категорія людей може отримувати субсидію. Ну, я думаю, тут ще це стосується і наших вимушених переселенців, бо багато із них теж дійсно зараз орендують житло для того, щоб тимчасово проживати.
Угу.
В цьому випадку обов'язково повинен складений договір оренди.
Він повинен бути зареєстрований в нашій фіскальній службі, ну, в податковій інспекції, так?
Угу.
І ще є обов'язкова умова, яку поки що, ну, на жаль, іншим шляхом, поки що, я думаю, що може буде якось щось переглянуто в цьому плані, обов'язково на цю людину, яка буде отримувати, тобто яка знімає, скажімо, квартиру, в неї повинно на неї бути переоформлені особові рахунки. Це є умова діючої постанови. Тобто договір, рахунки, субсидія.
Рахунки.
От таким шляхом.
Зрозуміло, да. Є випадки, коли зареєстровано в приміщенні троє, наприклад, людей, а фактично проживає двоє. Як бути в такому випадку?
Ну, постановою це також передбачено. Я навіть ще раз, тобто, коли була в мене передача, де ми знімалися на веселки, я це зачитувала, і якщо так можна, я і вам прямо з постанови зачитаю для мешканців нашого міста. Значить, якщо, ну, по-перше, обов'язково така категорія людей, я вже все рівно покажу і для вас, значить, в бланкі, заповненому бланкі заяви, а ще й бланки декларації, значить, обов'язково така особа прописується. Тобто Іванов Іван Іванович, рік народження, код. А далі є приміточка, де в приміточці обов'язково повинно вказано, що не проживає і комунальні платежі за неї, ну, не нараховуються, не відраховуються відповідно. В цьому випадку така особа, якщо є така позначка, ми обов'язково повинні зазначену заяву, а людина ще коли заповнює заяву, вона підкреслює, прошу розглянути на комісії. Тобто раніше ми комісійно не розглядали це питання, а зараз це питання винесено на комісію для надання житлових субсидій. Якщо ми бачимо такий момент, значить ми зв'язуємося із заявником, і в разі, якщо заявник нам надає документи, які підтверджують наявність людини на іншій територіально-адміністративній одиниці в зв'язку із працевлаштуванням її там, з хворобою, ну, можливо, людина довгий час лікується в іншому місті. Ну, давайте я прямо зачитаю, щоб, значить, під час прийняття рішень у таких випадках обраховується наявність документів, що підтверджують тимчасову відсутність осіб з числа зареєстрованих. Зокрема, довідок, що підтверджують місце перебування особи в іншій адміністративно-територіальній одиниці у зв'язку з роботою, лікуванням, навчанням, довготривалим відрядженням, відбуванням покарання, довідок про оплату житлово-комунальних послуг в іншому житловому приміщенні будинку. Крапка.
Угу.
Тобто соціальний інспектор, зустрічаючись з цією родиною, яка надала заяву, от вона ну, ще відповідно до цього переліку своїм актом підтверджує дійсність, що немає цієї людини.
Угу.
І в цьому випадку цей мешканець, скажімо, який прописаний, але не проживає, на нього не буде нараховуватися субсидія. Але ще є один момент важливий. Обов'язково в цьому будинку або квартирі повинні бути засоби обліку, тобто лічильники. Світло, вода, газ.
Угу.
Це обов'язково.
Якщо людина.
В разі, да, я зрозуміла ваше питання, тому що це теж воно на устах багатьох мешканців нашого міста. В разі, якщо немає підтверджуючих документів, в цьому випадку надано право управлінню соціального захисту населення відповідно зазначеної постанови брати в розрахунок мінімальну заробітну плату, а правильніше буде сказати прожитковий мінімум, тому що з прожиткового мінімуму не знімається 15% податку з доходів на фізичних осіб, зарплати да, з прожиткового ні, і ставиться 1218 гривень на зазначену особу. От, і вона береться в розрахунок як субсидії, ну, до доходу, а тоді субсидії. В цьому випадку, якщо немає підтверджуючих документів, в декларації прописується, опять же ж, Іванов Іван Іванович, доходу прочерк, значить, вид доходу прочерк, сума доходу 0 і підстава протягом 2014 року не працював або доходу не було.
Угу. Да. Зрозуміло. Субсидія буде нараховуватись на нормативи споживання, наприклад.
Да. Да. Субсидія нараховується на нормативи споживання. Але я хочу зазначити, що з цього року, з цієї нової постанови, значить, відбулися зміни для одиноко проживаючих, непрацюючих осіб. Ну, це зрозуміло, або пенсіонери, або інваліди. Тобто у людини може бути вік працюючий, але ця людина, ну, на жаль, отримала статус інваліда.
Угу.
Для цієї категорії осіб повернуто таке в нас, значить, на розгляд комісії питання, як отримання субсидії на додаткову площу. Тобто, ну, було в нас таке, знаєте, вислів «загальна площа». Інспектор, наш, значить, державний інспектор розглядає це питання. Якщо дійсно сім'я одиноких, непрацюючих, це умова обов'язкова, пенсіонерів, то можливий є розгляд на загальну площу. У нас є таке, ви знаєте, що залишилися батьки самі, а то ще й один із батьків. Діти поїхали в інше місце працювати, навчатися, сама людина не може, якщо 48-87 Квадратних метрів дається, це вже я маю на сім'ю, ну, от одна особа — це вже є сім'я, так?
Угу.
От, а площа буває і 50, і 60, а в таких будинках наших старого типу і 70 є. І, відповідно, людина не може це сама заплатити, а їй вже вік, їй 80, і 70, і хворіючи. В цьому випадку дано право комісії розглянути це питання і допомогти такій категорії осіб.
Угу.
Але хочу зазначити, якщо ми дали на загальну площу, вона, до речі, тут теж підкреслюю, що розглянути, бо в нових деклараціях раніше цього не було. Зазначається площа житлова, так, і, ну, будинок, поверхів будинку. Якщо поверхів немає, то пише, що це, ну, будинок частний, тобто та саме.
Угу.
І тоді ми все ж розглядаємо це питання. От, вона підкреслює, що розглянути на комісії, ми розглядаємо це і допомагаємо.
На комісію.
Але зразу є і в декларації, в заяві попередження, що якщо змінилося, а зміни можуть які? Отримала на загальну площу, дякувати державі, держава допомагає, так, в нашому обличчі. Але якщо пенсіонер пішов на роботу, він нас повинен повідомити, і в цьому випадку субсидія на загальну площу зупиняється. Тобто це, ну, треба знати, щоб тоді не було отих штрафів страшних.
А які на сьогодні діють нормативи, можете ви сказати?
Да, можу сказати, на які значить, на сьогоднішні нормативи для надання, значить, послуг на опалення. Значить, 13,65 квадратних метра на особу і плюс 35,22 квадратних метра на члена, на членів, на, ну, в общем, на сім'ю, не на членів, а на сім'ю.
Угу.
Тобто, якщо одна особа, я вже казала, це сім'я, це 48,87 квадратних метра, можна сказати, на одну особу. Якщо ще проживаючий, плюс 13,65. Ну, от якщо особа з двох чоловік, 62,5 квадратних метра, це на особу з двох чоловік.
За кожного.
Для субсидій ця норма збільшена. Для пільг сталася на тому рівні, що була до того, 31,5 квадратних метра, тут, щоб люди не путали.
Угу.
Далі, на газ. Якщо колонка не офіційно не зареєстрована, для газової плити 9 кубів, з колонкою 18 кубів. І вода 4 куби, значить, водопостачання, 4 куби водовідведення. От, ну, от такі нормативи на людину, да, на 9 кубів.
На людину. А газ? А світло?
А і світло 120 на особу, ну, на сім'ю і плюс 30 на проживаючих членів сім'ї. Але в разі ж, опять-таки, якщо є колонка офіційно зареєстрована, то 90 і плюс 30 на слідучих членів сім'ї.
Угу. Зрозуміло. Якщо, наприклад, людина вкаже два автомобіля, кілька там квартир, а доход 5 тисяч гривень, вона повинна очікувати перевірку соцзахисту, так?
Ну, на сьогоднішній день це питання кількості жител і кількості автомобілів взагалі знято.
Угу.
Тобто в декларації це не зазначається. І тут це питання вже не стоїть. Тому тут навіть, ви знаєте, в декларації нема де це вказати. От в декларації вказується, якщо дійсно були придбані там товари або надані послуги, які перевищують в рік це було, то протягом року 50 тисяч гривень, то ця людина, ну, не повинна претендувати.
Угу. Угу. Угу.
Але навіть і комісійно це можна розглядати, бо різні є ситуації, і в нас придбання ж може також бути різне, розумієте?
Угу.
То навіть ця комісія передбачена, теж може і допомагати цій категорії осіб.
Да.
Тобто це не розглядається. Що стосується про те, що ви сказали, якщо 5 тисяч, да, доходу.
Доходу.
Я хочу сказати, що державою розроблено підхід до надання субсидії. Тобто, чим менше сім'я отримує дохід, тим більше в неї буде значить, надана сума субсидій і менша обов'язкова частка сплати.
Угу.
От, ну, якщо я теж вибачаюсь, може, що, ну, давайте такий невеликий розрахунок, я, до речі, теж можемо його дати на сайт, він кругом навіть в газетах, я бачу, зараз є. Ну, от якщо дохід на одну особу становить 500 гривень, так, то сім'я, то обов'язкова частка сплати це 3,2%. Тобто 15 гривень 90 копійок обов'язкова частка сплати за одну, якщо більше членів сім'ї, то от якщо дві особи 31 гривня 90 копійок, три особи 47 гривень 80 копійок.
Угу.
Ну, от так. Якщо ж така, як ви кажете, 5 тисяч, 5 тисяч на сім'ю ми вважаємо, так? Чи... Ну, давайте, тут є такий розрахунок, чи має право така особа, чи така сім'я отримати субсидію, да? Значить, от 5 тисяч, обов'язкова частка сплати становить 31,89%, сотих відсотка. Ну, 32% давайте так заокруглено візьмемо. Тобто візьмемо від доходу зазначене, і ця сім'я, обов'язкова її частка сплати становить на одну особу 1594 гривні 40 копійок. Ну, враховуючи, якщо це, наприклад, буде трьохкімнатна квартира, то, можливо, ця сім'я і якусь невелику субсидію її отримує. Ну, велику чи невелику, треба обраховувати, дивлячись, які члени сім'ї ще. Чи всі працездатні, чи є дітки маленькі до шкільного віку, тобто тут треба все це учитується.
Да, зрозуміло. Якщо у людини все ж таки змінюється, от вона отримала субсидію, і в неї змінюється розмір доходів, щось вона придбає, треба відразу ж повідомляти управління соціального захисту.
Значить, якщо відбулися дійсно зміни, да, значить, декларант повинен нас про це повідомити. Я розумію, що зараз іде травень місяць, да, тоді люди до нас прийдуть і в жовтні місяці, але відповідно до нової постанови дохід береться за попередні 12 місяців, да, того року, який вже був. Тобто на сьогодні ми працюємо з 2014 роком. Але якщо відбулися зміни, я можу навіть сказати, є в нас така категорія пенсіонерів, які працювали в 2014 році, в 2015 році вони не працюють. Так от такі категорії осіб, але вони повинні не працювати і зараз. От тут надано право вибору. Вона звертається до нас, пише заяву, що прошу, от тут якраз оцей момент в дохід взяти мою пенсію, ми відпрацьовуємо це питання вже в поточному році, робимо перерахунок субсидій цій категорії осіб, і от вона, можливо ж, і збільшиться, тому що зараз доходу від заробітної плати людина вже не отримує. Я ще хочу наголосити, от, ну, давайте з вами подивимося, що вже протягом цього тижня вже, ну, 99%, я думаю, людей вже отримали заяви декларації. Їм дано право протягом от до кінця квітня дуже чітко прочитати інструкцію по її заповненню. От, бо в нас, знаєте, ну, в общем, і до кінця місяця, продумавши все, записати, значить, все це і в заяві, і в декларації свій дохід. Хочу ще раз зупинитися, бо дуже у нас зараз такий момент, що люди переживають, що, значить, там не вкажу свій повний дохід, та мене штрафують, та зупинять, та дві субсидії повернеться. Якщо людина, ну, можливо, ще так, не всі пам'ятають розмір своєї пенсії, але вона не дуже мінялася у нас протягом року. От вони зараз отримують пенсію, помножили її на 12, поставили цю пенсію. Зарплату. Є в нас люди, які дійсно в бухгалтерії знаходяться і в Сумах, і в Вінниці, і в Києві, так зрозуміло, не всі бігом візьмуть цю довідку, бо іноді треба чекати і місяць цю довідку.
Угу.
Але якщо людина пам'ятає, яка в неї заробітна плата, вона також проставляє річну суму своєї заробітної плати без доходу з податків фізичних осіб, без 15%.
Річну суму.
Це обумовлено постановою, іншого не обумовлено поки що. Да.
Тобто не грязну зарплату, а чисту, майже чисту, так?
Ну, є ж ще питання пенсійного збору ЄСВ і військового збору.
Угу.
Ну, тут, на жаль, не прописано, що без всіх податків і заробітної плати. До мене звертаються з таким питанням, я кажу, на жаль, от що постанова обумовлено, і навіть це прописано в самій декларації, так, то ну, поки що таке інших розтлумачень у нас не було.
Угу. Зрозуміло.
Тобто, якщо вона помилилася і її пенсія або зарплата буде там чи трошечки більше, чи трошечки нижче, це не значить, що вона втаїла свій дохід. Ні. Ми просто зробимо перерахунок, ну і там вже буде або збільшення, або зменшення субсидій, ну і буде надано нове повідомлення. А от я просто знаю, ми стикаємося з цим не один раз, коли пенсіонер от, десь попрацював, да, цивільна правова угода, пофарбував паркан, йому за це заплатили кошти, ну, і він вже і забув, ну, що це було в 2014 році. То це вже, якщо він нам не вказав, цивільно-правові угоди вказуються в декларації, оце вже буде приховування.
От, ну так, от, як зразок просто. Тому для цього дано цілий, ну, майже місяць, скажімо так, для того, щоб людина попригадувала всі свої доходи, занесла їх, уважно прочитала інструкцію, надала нам документи, а ми їх в травні місяці опрацювали.
Дякую вам за розмову.
Да, дуже приємно.